Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери. Ми з України. Сьогодні третя серія і поки що заключна. Люблю сам аналізувати і потім сам робити висновки. Приєднуйтесь. Ще трохи смачного соціалу з Росії. Тисячі російських лікарів тікають у Дубаї. Та взагалі куди завгодно. З клінік у косметологічні кабінети. Із п'яних вишеньок, вибачте, там інших вишеньок немає, ось прямо такі одразу і ростуть. Лікарів у якомусь із най-найрозфофореніших військових госпіталів брали на посаду прибиральника. Для економії фонду оплати праці, зрозуміло, Емірати стають магнітом для медиків. Уже дев'ять тисяч фахівців подали заявки на переїзд, тоді як у рідній дірі нестача сягнула шістдесяти восьми тисяч фахівців. Але судячи зі скорочення держбюджету на охорону здоров'я, порівняйте півтрильйона на охорону здоров'я проти трьох і шести трильйонів за закритими статтями тільки на квітень. А закупівля рекрутів іде за соціальними статтями бюджету. То скоро зуби рватимуть за допомогою дверної ручки, а лікуватимуться кропивою і подорожником, ретельно поплювавши на нього, а народжуватимуть у лопухах. Завершимо соціалку цінами на комуналку. Вони зростуть майже на сорок відсотків за чотири роки. З першого липня на дванадцять і дев'ять, наступного року ще на плюс дев'ять і вісім, двадцять сьомого на сім і дев'ять, двадцять восьмого на п'ять і дев'ять. Газ подорожчає на сорок два і два відсотки, електрика на тридцять вісім. І це прогноз. Народ уже заздалегідь готують. І про капітал. Трильйонні збитки не тільки «Газпрому», але й «Газпромнафти» обговорювати не будемо. Цими цифрами, порівняними з дефіцитом бюджету, рясніли всі новинні стрічки. Але цікаво при цьому те, що вже збиткові газпромівські структури змушують підтримувати, купувати і збиткові ай ті-гіганти ер еф, оскільки інвестори скидають російські активи. Ніхто не захотів купувати додаткову емісію акцій збиткової ВКонтакті на сто п'ятнадцять ярдів фублів. Зате куди кумеднішим є прийдешній указ Мінфіну про вільне ввезення і вивезення капіталу, який дасть змогу іноземним інвесторам, що вводять новий капітал у ер еф, надалі вільно його виводити незалежно від валюти. На лоха рубрика називається. Якщо західні інвестори не рибки гупі, то вони мають добре пам'ятати, з яким дисконтом і в які строки виводила, і не всі ще змогли, попередня хвиля б-лохів, інвесторів із Рефії з початку двадцять другого. І чомусь думається мені, що там все ж таки не гуппі, інакше нігерійські спадкові принци казково збагатилися. Ну і пробіжимося по банках. Оскільки Набіулліна залишилася главою Ц Б ще на два роки, то й очікувати змін у політиці ставки немає підстав. На словах обіцятимуть зниження, але фактично тиснутимуть на інфляцію, а Мінфін в особі Силуанова буде її ж роздмухувати. Такий собі буде жабогадюкінг. Сахіпзадовна буде дрючити банки на тему резервів і якості портфелів, попутно накачуючи їх, а куди діватися, ліквідністю, що навряд чи сприятиме зниженню інфляції. Зате дозволить спробувати відпетляти від криз, на кшталт того, як начальство врятувало Кузбас, повісивши на нього ж кредит у двадцять чотири відсотки. А тепер уряд намагається врятувати за рахунок Ц Б Ліспром тамтешній.
Замість грошей банки змусять приймати акції цих гальванізованих труб підприємств. Банки, абсолютно того не бажаючи і навіть дуже навпаки, вимушено стають частковими власниками економічних коматозників, пригадався Кеосаян із дружиною. За лісорубами підуть інші галузі та компанії. Уже йдеться про багато десятків мільярдів. Далі більше. Але якщо банки почнуть лягати, то Конституційний суд дозволив переглядати будь-які угоди з приватизації, навіть ті, які були здійснені в дев'яностих роках. Тепер, якщо з власником не вдасться домовитися щодо частки малої через банк, то можна і просто віджати все цілком. А тим часом триває розпродаж еф ен бе у режимі щоденних інтервенцій, який супроводжується невиконанням плану зростання внутрішніх запозичень. А тут ще зростання видобутку ОПЕК і погіршення якості запасів і деградація видобутку в ер еф, але про це буде далі. Біржі скачуть, як скажені суслики від будь-якого чиха, чи то Трампа, чи то однаково кого, аби був шанс скачнути і ще трохи постригти блоха на біржі. Готуючись до найгіршого, Це Бе влаштував стрес-тестування банків. На випадок. У звіті Це Бе гордо відповів, що банківська система здатна витримати таку кризу. Але готовність готовністю, а сім із десяти найбільших банків знизили ставки за вкладами з початку квітня до дев'ятнадцяти відсотків, а Це Бе ставку рефінансу все одно не знизив – двадцять один відсоток. Офіційна інфляція вдвічі нижча за заявлені ставки. Чи все ж не зовсім так? Виходить, банкам уже не потрібні гроші з ринку, отже вони не впевнені, що зможуть розмістити їх у виданих кредитах. Виходить, хто може потягнути кредити, не бере, а хто хоче, тому не дають. Сам же Це Бе очікує, що найближчими місяцями інфляція сповільниться на тлі охолодження кредитування і високої ощадної активності. Чудово! Це Бе досягає своїх показників щодо інфляції за рахунок смерті реального сектору економіки, для якого подібні ставки закривають можливість кредитування, а власних обігових коштів ніхто особливо й не мав. Інакше навіщо потрібні банки і біржа? До речі, біржовий бум на Росії теж є наслідком цього. Компаніям критично потрібні обігові кошти, тим паче, що платоспроможний замовник залишився лише один – держава, а вона не квапиться гасити власні борги, перекладаючи витрати на виробників і підрядників. А у кожної шостої компанії вже є проблеми з грошима на фінансування поточної діяльності. Але проблема з грошима не тільки у компанії, про що було вище. І щоб фізики трішки менше страждали, було вирішено ввести жорсткі ліміти на зняття грошей через банкомати аж до п'ятдесяти тисяч рублів на добу, а тим, хто особливо відзначився, обмежать переведення в готівку ста тисячами рублів на місяць. Нагадує мені все, що відбувається, одне прізвище – Павлов, але тоді було без банкоматів.
Зовнішньоекономічна діяльність же відображає логістику паралельного імпорту. Задекларовано зростання кількості таких компаній на десять відсотків. Напрямки традиційні – Китай, Індія, ОЕ, Туреччина, Вірменія і Киргизстан. Хоча й намітилося скорочення обороту з Китаєм на сім з половиною відсотків за перший квартал. Бюджетна криза розростається, тоді як падіння В В П влада була змушена офіційно визнати разом зі сповільненням економіки. Все, що не В П К, падає, а сам В П К не зростає. Тоді звідки взятися позитиву? Взагалі вражає просто як окремий факт. Тільки за перші дев'ять днів квітня влада Росії витратила з бюджету близько одного і дев'яти трильйонів рублів або двісті тридцять три мільярди рублів щодня, що вдвічі перевищує норму. А просто хочеться подивитися в чесні очі Світового банку, Валютного фонду та інших дешевих базік на кшталт Reuters, які нам розповідали про перспективи небувалого зростання наболотного В В П. В останній робочий день перед травневими святами Мінфін збільшив дефіцит бюджету більш ніж у три рази, а «Газпром» оголосив про підвищення цін на газ для енергетиків на двадцять один і три відсотки. Доходи ж бюджету скорочено в новому плані майже на два трильйони рублів через падіння ціни на нафту, а витрати збільшено ще на сімсот мільярдів. Разом діра виростає з одного і сімнадцяти трильйонів відразу до трьох і восьми. І це буде верхньою планкою, коли друкарським верстатом відносно законними методами відбирання грошей у населення і кубушкою Еф ен бе владі ще вдасться балансувати бюджет, але попереду ще більше ніж півроку. Ну і просто красиве на закуску. Уперше в історії сталося. Відключали зв'язок по всій європейській частині Ерефії. Обіцяли, що заблокують мобільний інтернет на шістдесяти відсотках території Ер Еф. Це перед парадом всепереможності. Одна тільки поправочка. Європейська частина Ерефії – це менше сорока відсотків їхньої території. Але хто ж там навчався? То діда на палиці німецького фельдмаршала притягнуть, то мурал з азовцем намалюють, то танки і літаки американські та німецькі в них із червоними зірками летять у далечінь по безбідності. Найкраща освіта у світі. Експати за нею типу їдуть. Ще зі смішного. Після того, як наші дрони трохи попрасували їхні килими, росіянці голосно почали вимагати відповідного, щоб наші аеропорти були заблоковані їхніми дронами. Нащадки найбільш читаючої країни. Схоже, тепер тільки написи на дверях дерев'яних сортирів типу О Ч К О читають. За час з минулого огляду на Росії випустили рекламний ролик про скромний побут кремлівського неохенералісімуса, де показали скромний побут із власною каплицею, кефірчиком і навіть поговорили про наступника. Ну, тобто запросили Захід до торгів з продажу, скоріше, недружнього поглинання бренду Путін.
Невимоглива публіка радісно вчепилася в кинуту цукрову кістку. Не знаю, чи то сміятися, чи то стібатися з цього, але не чув відповіді на запитання. А що буде зі спадщиною? Ні, не скіпетром і державою з гравіюваннями двоголової курки, а звичайнісіньких, тлінних. Адже не раз звучало, що Путін один із, якщо не найбагатший, найбагатших людей планети. А це куш ого-го який. Уявляєте, яка бійка почнеться всіх цих конкурентів, претендентів? Уявляєте, скільки людей вийде з вікна, проковтне не того чи вирине не там, коли це все залишиться без господаря? На цьому, мабуть, і зупинимося поки що. Традиційно степовому Вавилону бути, але тільки степовим Карфагеном. Допомагайте і словом, і ділом. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика й України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!